З вами я, EqAwA, і сьогодні ми будемо повторяти фотки із е, головного Чікінгана. Ну, давайте ми вже не будемо затягувати, починаємо. Зараз я знаходжусь в App Store, і зараз я подивлюся, де Чікінган у нас Чікенган. Ну, все. І от він, Чікінган наш. Як ви бачите, тут у нас є різні фотки. І тут нам треба повторити лише чотири. Е, Ви бачите, перша картинка у нас от така от, друга картинка у нас, ну, нам треба зробити так же само. Тобто взяти і сравнити це з нашою зараз версією і зі старою версією. Тут у нас е, оце от теж. Ну і останній це оцей, е, де показано, що у нас вже має бути дуже мало. Мені хватило такого страшного життя, щоб накупити монети на кол- два кола. Це я зробив. Е, і тепер е, мій аккаунт другий зайшов, як ви бачите, і тепер я маю е, подивитися на фотку, щоб я став такий ракурс, як с- Ну, вроде би ідеально. Тепер залишилось почекати, поки мій другий аккаунт зараз зайде. Тільки почекайте, він зараз. Він просто це дуже повільний зараз. І от він, от він зараз. Тільки як тепер мені е, встати так хорошо, щоб я зробив фото. О, вот, вот так вот роблю скріншотик. Ну і можемо відправлятися. І от наступна фотка, ви зараз бачите собі перед екраном, і я навіть не знаю, як її зробити. Вже знайшов цю місцевість. Для вас це було одна секунда, а для мене це було рік. І от, я отак от зараз стою, і давайте я вам покажу зараз, як це виглядає зараз, а як це виглядало раніше. Зараз ми робимо скріншотик. Ну і тепер ми йдемо. Зараз ви бачите перед собою оцю фотку чікінів, е, яку зараз я спробую створити. Ми зразу зробимо, ну, сервер.
Ще зараз. Два. І давайте free mode краще, тому що, ну, не хочу це іти на до. От так я створив світ. І тепер от зараз мій вже другий аккаунт тут. Тут в сіні торчить. Ну і в общем-то, що ми робимо? Пам'ятаємо, що нам додали в цю камеру. Що ми робимо? Просто так оце. Ну і, і беремо і щось знімаємо. Ну і. Ну і от такий от у мене зараз скріншотик зараз я зроблю. І опа, да. Ну, і все. Це. О Боже, ти ж лише чотири фотки будеш робити. Це ж повний абсурд. Все, ми переключаємось на друге відео. Тож, всі люди, які додивилися до цього моменту, можуть, мусять знати. В моєму айпеді чомусь є лише чотири. В моєму телефоні ще більше це відео. Прошу, я вас прошу, я вас благаю. Питання, які ви е, побачите зараз на екранах, це от така от е, раба іде. Я зараз от, от так от е, встану, от так от. І давайте зараз перевіримо, як будто я маю трішечки вліво. Робив скріншотик і хочу сказати, воно просто шик. Виглядає новий, а от як виглядає старий. А на цей раз це вже буде реальне фіаско. Ну, вроді би все, я зайшов, і мій аккаунт другий теж зайшов. Зараз він прийде, такий чуть-чуть почекайте. Так, і ну все, він прийшов. Він прийшов. Вот він. Вот він. Привіт! Не хочу коментувати це. Це просто шедевр, що я тільки що побачив. І так, е, робимо скріншотик. Ну і давайте до наступного. Це теж пов'язано з цією картою. Отак от. Зараз тільки подивлюся на телефоні, чи вона ідеально стоїть. Ага, значить, його треба так от. Да. І тепер зараз підійде мій цей другий аккаунт. Так. Він має чуть-чуть дальше, я так розумію, да? Вот так. Вот так от краще буде. Ну а тепер давайте подивлюся на своєму телефоні. Я маю чуть-чуть ближче, чуть-чуть. Ще чуть-чуть.
Е, wait, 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 вот сюди. Так, у нас ще двадцять секунд. О боже, я забув. Нам треба. Нам треба от сюди її подвинути. Я нарешті установив це правильно. Тепер робимо скріншотик. Ну і тепер е, зараз ви бачите, як це виглядає нова е, фотко, нова, но- нове фото. Тепер е, нам треба дізнатись, як і де зробити. Е, ну, ви поняли. Зараз я вам зроблю. Коротше, ви пам'ятаєте тут, е, ну, як це називається? А, боже, я забув даже назву цього е, міфа. А, точно, шість тринадцять. Він обітає на Донгелс. Да, дуже странне названня. Але давайте ми зараз е, зробимо сервер і зробимо фотку цього от шість тринадцять. Я зайшов, і тепер мені, мені лишається лише одне. А це знайти мій другий аккаунт. Тому що я його, я не знаю, де я давно не був на цій домані. От став зараз, і давайте подивимося, чи це є. Він має трошки повернутись. Це отак от, да? Е, да, тільки я маю відвернути цю штуку. Да, отак от. Три, два, один. О Боже, дякую, дякую цьому світу. Ну, що сказати, е, тепер ми закінчили з цим. Ну і залишилось нам останнє. Тут цікаве, але під час і саме слуху давайте ми послухаємо міні Д К І У А. Привіт, це я.
Three quarter drop, fresh out the auto shop.
Колись хотіли би почути екшен зі фільма, якого ви ліпше всього дивитесь?
Put the switch on the Glock, now it's an auto Glock. Pistachio seats, I call her Haagen-Dazs. Fucking up your back, need salon pies.
Go – це дуже цікава штука.
Everywhere I go, I got carte blanche.
Ви можете там дивитися фільми від дванадцять плюс до реальних взрослих фільмів.
Clap you and your bitch at the Mirage. That's a menage. The charges never stuck, Teflon Don. I still got the grippy in my long johns. We used to smoke crippy back in South Lake.
Так що Кіно В- По цьому вот, е, по цій от ссылці, яку зараз я вам показую на екрані.
We all had dreams to be something
Ну що, повертаємося до справжнього відео. Нам треба знати, як зробити, як скільки зарабатує розробник за одні реклами, чорт по. Е, я зайшов. Тепер мій другий аккаунт зайшов на те місце, тепер я теж зараз зайду. І да, я знаю, шляпа не дуже себе добре почуває. Стратегія буде така: я буду бігати і. е, Ну, коротше, коли я з- це зроблю скріншот, то він появиться чуть пізніше. І є шанс того, що буде це працювати. Так що я зараз три, два, один. І. Нет, слишком. А, ні, нормально, нормально. Ну, давайте я залишу цей от скріншотик. Ну і, звісно, залишу його. А тепер я хочу вам сказати, що сьогодні було весело. Е, ці фотки я знайшов. О, боже, я їх знайшов це в е, ну, в App Store, як ви, ну, у мене iPhone. Так що, надіюсь, ви підписалися, поставили лайк. Ну, на цьому все. Всім
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.